У столиці нещодавно презентували новий безбар'єрний вагон для групових поїздок пасажирів з інвалідністю, які, зокрема, пересуваються на кріслі колісному. Як він виглядає зсередини, чи зручний, як можна ним скористатися? Про все це дізнавався наш кореспондент Олександр Ковальов, і йому слово. Що йому, про що йому вдалося дізнатися, чи він вже зробив перевірку, поспілкувався з людьми, які пересуваються на кріслі колісному, чи випробували вони і всі зручності, чи, можливо, треба щось відкоригувати, і чи все ідеально зроблено.
Коротше, треба відповіді <laughs> на це все, що озвучила тільки що Люда.
Сашко!
Тобі слово, як воно там в цьому вагоні?
Друзі, привіт! Всередині вже побував, про всі враження розкажу трохи згодом і скажу більше, ми навіть проінспектуємо цей вагон. У нас є реальна людина, яка ще ніколи Укрзалізницею не подорожувала на місцях таких от інклюзивних. А сьогодні все має відбутися. Вагон ззовні виглядає він доволі звичайним, щоправда, новеньким. От можете побачити, він класно пофарбований, але зовні це звичайний вагон. Але унікальна історія всередині. Унікальна вона тим, що, як виявилось, у світі інклюзивного, повністю інклюзивного вагону немає. Про це мені сказали в Укрзалізниці, а в Україні, в Бахмачі, створили. Створили наші спеціалісти, українці, які працювали над ним, якщо я не помиляюсь, трохи більше року. Ну і от проінспектувати його мені сьогодні допоможе людина, як не дивно, у кріслі колісному. Це Олександра, яка погодилася попри складну ніч приїхати сьогодні вранці до нас. Олександро, привіт. Ми, ти вже стоїш на підйомнику. Кажуть, що він витримує триста кілограмів. Прямо зараз запускаємо оператора у вагон, а ми з Олександрою спробуємо піднятися ось і скористатися ось цим підйомником. Він, до речі, дуже швидкий. І, Саш, ну, глядачам, я вже познайомився з тобою. Чим займаєшся? Як...
Так. Я є моделлю в інклюзивній модельній школі «Нові ми», а також старша бариста в інклюзивній кав'ярні «Нові ми».
О, вау! Так, рухаємось вгору. Нам обіцяли секунд п'ятнадцять, мені здається, це так і виглядає. Доволі швидко. Пан Андрій, до речі, провідник, і зараз нас він доставив всередину. Так, повертаємось. Доволі зручно, тому що піднятися може і супроводжуюча людина на цьому підйомнику, і, власне, людина в кріслі колісному. Олександра заїжджає сюди. Олександра, страшно чи ні?
Ні, дуже комфортно.
Та ми говорили, ви не, не, не встигли злякатися.
Так. Ще, ще й покаталися.
Так, Саш, скільки вже в кріслі колісному?
А, вже три роки.
Вже три роки. За цей час подорожувала чи ні?
Е, в поїздом чи взагалі?
Поїздом.
Поїздом подорожувала, але не в спеціалізованому вагоні, не в спецвагоні.
Підозрюю, що було складно. складно.
Та, там без супровіду ніяк, мене на руках заносили, да, і вийти там якби в туалет пройтись — це не варіант взагалі.
Ми е, зробили зупинку прямо тут на вході до вагону. І чому? Тому що ми, звісно ж, проходимо вбиральню і не подивитися на неї неможливо. Зараз це зробимо. Е, Саш, ну от перші враження е, твої, можеш заїхати, наскільки тобі зручно, незручно. Ну і загалом, що тут є, давай зараз подивимося.
Ну, мені тут дуже подобається. Я бачу, що тут не тільки про людей на кріслах подумали, а також і про мамочок, які з дітками подорожують. Тут є, он я бачу, для діток навіть досточка, щоб переодягати дітей, а, яке з кріселко.
Так, е, перш за все, дістаєш до е, крану чи ні?
До, та, та, до, ну, достаю, просто можу спокійно під'їхати, і мило тут все в доступі.
Так, добре.
А, от. І можна навіть речі якісь повісити, якщо треба, і що це добре, то що то крючки низько, можна, тобто, щось повісити.
Так, здавалося б, дрібниці, але все це дуже важливі нюанси.
Справді так, так, так.
Е, кнопка СОС, е, гігієнічний душ, ну от з того, що бачимо. Е,
І е, поручні, причому в двох видах. Тобто можна і тут взятися, і тут, і це дуже зручно, можна підняти, опустити.
добре, так, рухаємось далі. Е, далі, звісно ж, ми покажемо купе. Саш, приїжджаємо далі і ну от зараз побачимо, чи вистачає місця, чи є можливість заїхати. Я скажу, що зазвичай у звичайних вагонах дев'ять купе, тут їх чотири, і вони, ну, набагато більші. Саш, одразу перші враження. Часу у нас небагато, але хочемо дійсно показати по максимуму.
Так, крісло можна повернути спокійно, все доволі можна приїхати, і столики, все якби зручно. І ще я бачу, що тут можна трошки регулювати спинку ручкою, і можна навіть поручень закрити, коли спиш, щоб не вивалитись вночі.
Так, добре, Саш, тоді під'їжджай сюди, підходь сюди і дивіться, що, що тут важливо сказати. Що тут є місця, де регулюється спинка, так, це ми зрозуміли, є місця для супроводжуючих, для людей, які супроводжують людей у кріслому колісному, наприклад, але, наскільки я зрозумів, є можливість тут подорожувати і не тільки людям з інвалідністю, а й просто усім охочим, які зможуть підсісти в цей поїзд. Саш, ну що, в принципі, як на мене, зручно, до речі, можна підзарядити телефони.
Ще підсвічується.
Щось підсвічується, виглядає все дуже круто, все новеньке, ми це розуміємо абсолютно. Ну і трохи детальніше про те, як же ж е, можна замовити квитки у цьому поїзді, ми розпитаємо у пана Олега, е, керівник пасажирського напрямку. Пане Олеже, присідайте до нас. Е, доброго ранку вам.
Е, ну, перш за все, е, дуже детальну інформацію, коротку. Де шукати квитки на цей поїзд? Ми розуміємо, що він тільки один зараз. Можливо, буде на нього запит великий, це, напевно, побачимо, але де знайти, як замовити?
Все дуже просто. Це або наш сайт в розділі групових замовлень, або наш застосунок, так само розділ групові замовлення.
Цей поїзд, за якими маршрутами він буде курсувати, його будуть підчеплювати на різні поїзди в залежності від потреби людей.
Саме так. Тобто це вагон для групових замовлень. Ми говоримо про те, що якщо потрібно буде людям на кріслі колісному групове замовлення, чи просто групове замовлення, чи часткове, ми можемо вчепити до будь-якого поїзда всередині України.
Тобто цей поїзд, цей вагон буде курсувати з різними поїздами в залежності від потреби. Квитки скільки коштуватимуть, чи будуть вони дорожчими?
Ні, вони не будуть дорожчими, вони будуть коштувати як стандартний купейний вагон, і курсувати вони будуть дійсно з любим поїздом на території України.
І ще є переживання людей, що чи буде оця от платформа, яку ми побачили на вулиці, діставати до усіх перонів. Тому що часто знаємо, що є такий досвід, що зробили класну новинку, але десь щось може не працювати. Яка ситуація тут? От ми щойно перевірили, все працювало. Як, як на інших перонах, в інших містах?
сто відсотків буде працювати. У нас існує два типи – низька та висока платформа. Він розрахований так, що навіть з низької платформи він працює, піднімає людей без проблем.
Пане Олеже, дякую дуже.
Дякую вам.
Ну, отак, от, друзі, коротко спробували розказати, як виглядає вагон інклюзивний повністю. Саш, дякую тобі, що попри складний ранок, складну ніч приїхала і перевірила на собі. От хочеться, чесно кажучи, далі вже бачити, як цей вагон працює. Ну і він, як я говорив, буде доступний не тільки для людей з інвалідністю, а підсісти на нього зможуть абсолютно усі охочі. Тому от цілком можливо в такому просторому купе можна опинитися будь-кому, хто просто, приміром, вирішив поїхати в Вінницю, чи в Одесу, чи в Конотоп. Колеги.
Ну, вразили цим вагоном. Сашко, дякуємо. А, і е, дійсно хочеться, щоб не лише, не лише побачити, як цей вагон, курсу, вагон курсує, що таких вагонів набагато більше, і вони їх не треба перечіпляти, а такі вагони є на кожному напрямку.
О!
Тому що це надзвичайно важливо. Зараз дуже багато людей на кріслі колісному і не тільки пересуваються, тому це...
Та стільки людей з інвалідністю через ту саму війну також.
Я ж про це і кажу. Тому дякуємо, Сашко, дякуємо за таку цікавинку. Тепер ті, хто не знали, знаєте, маєте можливість, замовляйте і залежно від того напрямку, який потрібен для групового замовлення, будуть переставляти, перечіплювати ваго-, такі вагони.
Да, і Укрзалізниця прохання, як люди сказали, щоб в кожному потязі це було, кожному напрямку, що довго не доведеться чекати. Так, друзі, і вже стало відомо, хто загинув цієї ночі після, під час російського обстрілу, зокрема столиці. Про наслідки нові вже подробиці. Зараз буде все головне на ранок, що маєте знати. Чекайте.